Вітаю! Базар IT в ефірі. Це значить, що саме час ознайомити вас з гаджетами, які варті вашої уваги. Наш інформаційний партнер – ненудний сайт про техніку gagadget.com. А в сьогоднішній програмі, як я і обіцяв напередодні, будемо знайомити вас ось таким велетнем, який, в принципі, не стане тягарем з фінансової точки зору. Це Acer Liquid S1 Duo. Acer є одним з лідерів на ринку ПК та ноутбуків, але в сегменті смартфонів та планшетів у компанії успіхи далекі від ідеалу, причому навіть на рідному для себе китайському ринку. Цього року Acer націлена відвантажити 1,5 мільйона смартфонів і вийти на беззбитковий рівень збирається вже у наступному році. Ставка робиться на середній та бюджетний сегменти, і одним із таких міцних середнячків є Liquid S1 Duo. За суму в районі 3000 гривень Acer пропонує свій Liquid S1 Duo з величезним дисплеєм на 5,7 дюйми. Є тут чотириядерний процесор MediaTek, підтримка двох сім-карток, як зрозуміло із назви, 8-мегапіксельна камера з широким кутом огляду, фронтальна камера на 2 мегапікселі та об'ємна батарея на 2400 мАч. Вбудованої пам'яті тут 8 гігабайтів, роз'єм для карток microSD теж у наявності. Це якщо стисло. А тепер подробиці. Дійсно, в апараті встановлений потужний процесор на 4 ядра, який видає 1,5 ГГц. Швидкість роботи просто безпроблемна. Якщо вам потрібні сухі цифри, то ось вони. 16 519 балів в синтетиці AnTuTu – це непогано для смартфона такої вартості. Попереду майже тільки флагмани від Samsung, Sony та HTC, але випливає тут і перше «але». Процесори MediaTek дешевше за інші, без втрати потужності. Проте, не дивлячись на всі зусилля розробників, грамотно підтримувати GPS-модулі вони так і не навчились. Тому автовласників чекає справжній гальма у процесі пошуку супутників та підтримки навігації. По-друге, можливо, мені потрапив до рук занадто тестовий екземпляр, а можливо, мінус чіпа MediaTek якраз у тому, що апарат не зміг розумно розпоряджатись бездротовими модулями, тому інтернет від провайдера і інтернет по Wi-Fi працювали одночасно. Хоча на інших процесорах пріоритет завжди за Wi-Fi. Це загрожує не стільки швидкістю передачі даних, скільки зайвими витратами акумулятора. Про нього поговоримо наприкінці програми. Забігаючи вперед, скажу, що він мені дуже сподобався. Не розчарував мене і симпатичний корпус, задня частина якого зроблена з приємного таки софт-пластика, який не дозволяє пристрою вислизнути з рук. Дизайн на любителя, а збірка на рівні, вибачте мене, другорядних брендів. Є поскріпування в корпусі, підгонка клавиш, вмикання та гучності трішки гуляє. В цілому не такі вже мінуси, враховуючи вартість апарата. Про дисплей довго говорити не будемо. Щоб випустити конкурентний за ціною фаблет, тобто планшетофон, компанії Acer довелось йти на компроміси. Тому дисплей тут доволі таки простий, хоча і не гірший на ринку. 1270 на 720 точок. В цілому нормально. На задній панелі розташований динамік із звучною абревіатурою DTS. Розшифровується це як Digital Theater System, цифрова театральна система. Це семейство систем цифрового багатоканального звукозапису, які конкурують з всім відомим стандартом Dolby Digital. Фанати теплого лампового звуку не перший рік сперечаються, що краще. Але ці суперечки не стосуються власників Acer Liquid S1 Duo. Бо, попри підтримку системи DTS, видати дійсно класний та глибокий саунд лише один динамік не в змозі, хоча це краще, ніж звичайна піщалка. Пару слів про камеру. Дійсно пару слів. 8-мегапіксельна камера з розширеним кутом огляду – це непогано. Знімає камера на четвірочку в день і на трієчку в приміщеннях. Не найкращий фотомодуль, проте не прискіпливих користувачів задовольнить. Трішки фільтрів, які можна застосовувати перед зйомками, та стандартні постпродакшн ефекти, все це в камері є. Головна фішка – голосова команда на зйомку. Достатньо сказати стандартну фразу про сир, і фото у вас у смартфоні. Ось як це працює. Cheese. Серед приємних фішок Acer Liquid S1 Duo фірмова оболонка Float UI. Вона розширює багатозадачність смартфону. Ну, наприклад, натиснувши і тримаючи клавішу фонових задач, ви переходите в невеличке меню, де можете обрати будь-яку передустановлену вами програму. І ось вона з'являється на дисплеї, можна обрати ще одну програму в такий же простий спосіб, наприклад, ось таку, і працювати відразу з двома програмами. Ось вони немов літають на дисплеї. Дійсно, дуже чудова функція. Ще одна фішка – додаток Live Screen. Це не просто такий собі фоторедактор із кумедними функціями, це хоч і не суперсерйозна, проте робота всією командою над одним зображенням чи документом. Принаймні, розважити своїх друзів, власників таких самих смартфонів, ви зможете. Зможете ви обійтись без зарядного пристрою цілий день або навіть півтора дня, якщо будете уважними до бездротових з'єднань. При моєму максимально бездротовому режимі роботи апарат пропрацював аж до глибокого вечора завдяки потужній батареї. Дуже добре, як для такого велетня. Що ж, у підсумку маємо середнячок від А бренду з величезним дисплеєм, посередньою камерою, посередньою збіркою корпусу, непоганим звуком і автономністю та цікавими функціями Float UI та Live Screen. 3000 гривень – сума на грані межі, за якою на п'яти наступають B-бренди та найближчий сусід Lenovo.
Уважно придивіться до Acer Liquid S1 Duo. Це смартфон, який обрати з кондачка, як то кажуть, не вдасться, але він має добрі шанси на визнання в своєму ціновому сегменті. Ну що ж, на цьому все. Сподіваюсь, ми допомогли зробити вам вибір. Побачимось вже завтра. На все вам добре. Гарних вам гаджетів!